Hello, hello, hello. Я вже так давно з вами всіма не спілкувалася. Ой, блядь, я розкажу вам історію вообще, чого со стрімами в мене не виходило, ви просто охуєєте. Значить, я їбанулася, рішила, що я фотограф. Взяла свою камеру, яка у мене була настроєна, ви помните, з горем і пополам, вона була налаштована на этот, як його, господи, прости, на стріми мені налаштували все. А я, блядь, в'їбала щось просеко і щось вирішила, що я тепер цей фотограф дуже великий, і що в мене нове хобі. Що я сама собі буду для колажів робити ці, як їх, фотографії, що повністю все. А по ітогу взяла, позбивала настройки, і поки до мене прийшла, настроїла людина. Є благодійний фонд Pitbull Help. Це перевірені мною зооволонтери, зооволонтерка Альона, з якою я співпрацюю уже, ну, типа, років 7, я думаю, це ще до стендапу. Я дуже багато їй допомагала, я її знаю особисто, я знаю, що це людина перевірена. Вона будує притулок, у неї зараз вже проживає багато тварин, але ще й у неї багато тварин, всяких стафів, булів, пітів, яких вона забирає з дуже поганих умов. Тому от в неї є мрія побудувати притулок, і я зараз активно допомагаю цьому притулку, так що якщо захочете закинути донат, великий лайк вам. Це сімейні мелодрами, серія називається «Коли дружина народить темношкіре немовля». Те, що могло статися з Богданом, його найстрашніший сон, але повезло.
Підозри руйнують сімейне життя.
Може, ти п'яна була? Мамо, може, тебе зґвалтували? А вже ж усі білі і пухнасті, одна я така.
Коли навіть близькі тобі не вірять.
Шльондра! Ну іди ти, і ви теж.
Яке чарівне слово потаскуха. Дуже мені любиться. Ой, я засуджую, засуджую. Засуджувати слово потаскуха? Чого? За що гарне слово? Чого засуджувати? Шльондра. А як ще? Хвойда. Путана. Скучно тут у вас десь в даркнет йти чи що. Так, не провокувати мене, не провокувати, бо буде забанений аккаунт і все, і буде поліція, виїду я за вами.
Привіт.
Олександр і Ірина Проценки побралися рік тому, і тепер у них народився їхній первісток – син Петрик. Сашко з нетерпінням чекав дружину та сина, щоби нарешті забрати їх із пологового будинку. Але те, що сталося далі, їм навіть в страшному сні не снилось.
Здрастуй, синку.
Сашо, не нервуйся, будь ласка.
<laughs> Ой, в неї це лице, а конфетки хуй я тобі віддам, лошок.
І чого?
Я тобі все поясню, Саш.
Гарного стріма.
Та ти що, збожеволіла?
Саш, зачекай, будь ласка, ну Саша.
Все, там російськомовна дитина, він віддає її назад.
Зрозумівши, що новоспечений татусь не повернеться, Ірині нічого не лишалось, як самій подбати про немовля. Невдовзі провідати невістку та онука прийшла свекруха, яка ще не знала.
Чого чорні чапи принесла? У, я таке засуджую, дамочка, я засуджую чорні чапи. Ай-яй-яй-яй-яй. А бабка та з приколом. Угу.
Хто це? Це Петя, ваш онук. Де ти взяла цю дитину і що ти зробила з нашим Петею?
До речі, шутка про Богдана, що якби у нас темношкіра дитина народилась, то Богдан би сказав, ну це, мабуть, коли я загорілий був, да?
Я не зраджувала Сашу. Хвойда! Нащо ви так? Шльондра!
Знято цікаво, наче вона прям на мене кричить. Блін, ну у неї величенька дитина, як для немовля. Андрій Бережко з неї виліз, ну типу, дитинка маленька народжується. Куди ти її так береш? Немовлятко, що в нього очі закриті. Ой, бля, піздьош на піздіже.
Мама сказала, що дитину могли підмінити. Я зраділа. Мені захотілося, щоб він не відрізнявся кольором шкіри від мене і Саші. Бо тільки тоді я могла зберегти сім'ю. З іншого, я так прив'язалася до цієї дитини, що зрозуміла, що не зможу.
Ну і плюс дитина класно реп читає вживу. Охуєнно круто.
В чоловіка і в жінки є два гени кольору. Якщо чоловік темношкірий, то в нього чорний плюс чорний.
Це оцей стоматолог із TikTok раніше був цим гінекологом, виходить.
Привіт.
Привіт.
Здрастуйте.
Здрастуй.
Паша Пінчук прийшов.
Можна ще раз подивитись на дитину?
Звісно, тільки дуже обережно.
Вона побіліла.
Але молода мама не могла такого допустити, бо над усе піклувалася про свою дитину.
Думаєш, він від цього побіліє? Не смішно.
Ну, смішно, смішна шутка, бабушка.
Тепер вона поспішала сповістити Сашка, що вже зовсім скоро вони знайдуть свого справжнього сина.
А чого він бігає, а не ходить?
Привіт, можна зайти? Поговорити треба.
Заходь.
Паша, я надіюсь, ти бонг сховав?
Ми здали матеріали на ДНК.
А мені то що?
Ну як ти не розумієш? Це як не твоя дитина, так і не моя.
Стривай, ти це серйозно?
Та я не зраджувала тебе і не хотіла.
Ти пробач, що я не повірив тобі. Пробач, будь ласка.
Так, добре. Ми обов'язково знайдемо нашого сина.
Бать, як легко ти його пробачила. Сразу видно, що ви не в стосунках.
Так, звісно. А можна я знову переїду?
Звісно, це ж наш дім.
Там потім виявиться, що це дитина Гайтани чи як? Та вже скільки часу пішло, там та дитина вже університет закінчила, вони все ніяк.
Я мріяла тільки про одне, щоб він виявився моїм сином. Та я розуміла, що це неможливо.
Вона така хороша мама, любить не за колір шкіри. Да, вона дуже класна актриса.
Я не розумію, як таке могло статися. Ну ось дивись. Тест ДНК показав. На 99% Петя мій син. Тепер ти мені віриш? Ні.
Подождіть, то есть вона зробила для себе тести для дитини, а для тіпа і для дитини не рішила робити. Ну круто.
Тепер знайти наукову літературу, в якій можна було б про це прочитати, і нарешті все самостійно з'ясувати.
Так, куди йде? Магазин книги. Знижки на рюкзаки.
Я згадала, як в лікарні лікар мені казав, що генетика – це темна наука.
Ой, генетика наука темна, як і твоя дитина.
А ти все читаєш? Мам, ще 5 хвилин.
Щас виучиться, стане професором.
Нарешті молода мати знайшла несподівані відповіді на свої запитання. І тепер вона мала дещо з'ясувати у старшого покоління.
Мам, а знаєш, хто винен у тому, що Петя народився темношкірим? Крім його батька? Ну перестань, послухай. Мам, а мій тато точно мій тато?
Опа!
Що? Та як ти взагалі смієш?
А я казала! А я казала, нагадала вам, тьотя Алла, я вам казала. Хто більше всіх кричить, той і всрався. Запам'ятайте це.
І взагалі, наше покоління було не таке розпусне, як ви зараз.
Да-да, це ж наше покоління по 9 дітей в полі рожало. Це ж ми цим славимося.
З того, як моя мама відреагувала на, як здавалося мені, просте питання, я вирішила, що вона щось приховує, і захотіла поговорити з татом.
Слухайте, який він темненький, це просто жах.
Тату, ти любиш Петю?
Звісно, люблю. Що за питання?
І тебе не бентежить колір його шкіри?
Мені знадобився якийсь час, щоб до цього звикнути. Зараз уже не бентежить. Головне, щоб був здоровий.
Не дарма ми назвали його на твою честь. Ти найкращий дідусь у світі.
І не твій батя.
Тату, а скажи, будь ласка, у мами були темношкірі залицяльники? Іро, замовкни зараз же.
Он воно що. Я так і знав.
Та що ти
Йой-йой-йой, через покоління. Ой, я б могла б дочки таку підложити свої. Ой, дочки, внучки. О, оце пранк, блядь. Оце пранк на роки.
знав? У мене з Ахмедом нічого не було. Він тоді, до речі, по книжку приходив.
Хто-хто? Ахмед? Ви хоч би чуть-чуть, блядь, в іменах розбиралися. Ну, чесне слово, приплели, що попало.
Ясно?
А вже ж, тільки про книжку.
Мамо, тату, я чогось не знаю.
Бачиш, дочко, не всі речі розповідають дітям. Та я, мабуть, розповім. Ти вже доволі доросла для цього.
І батя Майк Тайсон.
А у вас в роду не було нікого темношкірого? Ірко, ну яка ж ти безсовісна? Я просто спитала. Ну то я тобі розкажу. У нас в роду всі жінки порядні, моральні і народжують лише від своїх чоловіків.
Опа, є ощущення, що ця тігріця теж десь біля НАУ проходила. Тоже присутствує нотка. Може, там всі, як то кажуть, проходили.
О, знов свою мавпу вигулює. Це точно на нашу голову наркоман
Ой, я б так тобі поїбалу дала, боже. Я сама себе щас засуджую. Я засуджую. Фізичне насилля — це погано. Я засуджую тільки порча. Да, заговор на понос.
виросте. А кого ще?
Щоб ти все життя от в таких ролях і знімалася.
Ти хоч би думала, від кого народжувати, тобі що, наших мужиків мало?
Я щас правильно поняла, вони предлагають своїх мужів дати, ну, щоб вона їх трахнула?
Сміливо. Вона молода, красива. Дивіться, бо ваших мужів я трахаю.
Приймеш тижні на два. А вже ж, а що сталося? Ти ще питаєш? Через твої дурні питання 20 років подружнього життя коту під хвіст. Злиться – це не те слово. Він мені проходу не дає з цим Ахмедом. Ну ти хоч віриш, що у мене нічого з ним не було? Я з ним навіть не цілувалась. Звісно, вірю, мам.
Звісно, не цілувалась, тільки їблась.
Може, чайку? Так, і приготуй щось смачненьке. Твій тато зранку так кричав, що мені шматок в горло не поліз. А я поки піду прийму душ.
У мене питання, хто, блядь, з дитиною? Не може бути, щоб піврічне маля сиділо спокійно. Воно там уже повзає, скоріш за все, пихає, блядь, пальці в розетку. У нас щас, ми в Львові зараз живемо в квартирі, і там, блядь, всі розетки знизу. І просто Злата, тупо, в неї щас місія убить себе. Щоб ви поняли, вона на днях, я включила робот-пилісос, і щось, типу, пішла там щось робити свої діла, чую, типу, тихо, я така, ну круто, тихо. Щоб ви поняли, вона залізла під диван, вона часто туди, ну, типу, розкладний диван там є, вона туди часто залазить, кричить, я приходжу і достаю. А тут вона залізла, питалась встати, билась головою, я її не чула, і вона орала, но сама вилізла. Залізла, побилась, сама вилізла, і після цього більше туди не залазить. Жорсткий урок. Але, бачите, спрацювало, додумалась, ну вона плакала жорстко. Вилізла, до речі, я прям заходжу, коли вона вже вилізла і успокоїлася. Я її прям пожаліла, но голова...
Я тобі вірю. Та подивись, як дивно виходить. Я не зраджувала чоловіка, ти не зраджувала, але ж хтось зрадив його.
Да-да-да, ми знаємо хто. Ми знаємо хто. Гієна в камишах, леопардова жінка.
Хто?
Шапокляк.
Усе змінилося одного вечора.
Привіт.
Привіт.
Іро, ти пробач, будь ласка, що я без дзвінка, та
Прийшов, блядь, це як проститутка із GTA, блядь, із ній звідки появляється. Саша, йди вже отсюда.
скажи, як таке могло статися?
То твоя мама мала стосунки з темношкірим хлопцем.
Просто твоя мама проститутка.
Зачекай, ти здуріла?
Ірини про те, що це він і його рідні винні в тому, що в нього народився чорношкірий.
Що у нього з ногами?
Почувши від Ірини про те, що це він і його рідні винні в тому, що
Мамо, просто зізнайся, що мій батько темношкірий. І що винна в тому, що мій син темненький, теж ти.
Саша, ось, це твій батько. Скажи,
І там ця фотографія з Дольфом Лундгреном, який в Київ приїжджав.
він хоч трохи схожий на темношкірого?
Мамо, не треба мені
Це що, Олександр Педан?
Іро, я хочу жити з тобою і нашою дитиною.
А ти упевнений, що ми цього хочемо?
Перекажіть їй, що я її кохаю. Добре?
Минуло кілька днів після того, як Ірина вигнала Сашка. Але молода жінка все ж шкодувала, що так сталося.
Що в коридорі? Обтянули диван і курточку свекрухи пошили, молодці.
Сашко був у відчаї. Після сварки з матір'ю та дружиною він перебрався жити до бабусі, якій нічого так і не сказав.
І то і виявиться, що бабка не доїбалася. Ось коли в Африку їздила, коври собі купляла.
Одягайся і ходімо.
Ти що задумала?
Дорогою розкажу. І подзвони своїй матері, скажи, щоб вона нас чекала біля будинку Іри.
Та що ти замислила? Скажи мені, будь ласка.
Я сказала, одягайся, значить, одягайся, дорогою розкажу. Усі зібрались. Його звали Арнітан. Він приїхав до нас з Африки і навчався на хірурга. Що? То це були ви?
Бабусю, ну ти даєш. Як же дід Іван?
А ніяк. Коли Арнітан прознав, що я вагітна, він узяв і вшився у свою Африку. Паразит. А ваш дід був так у мене закоханий. Тато знав, що я не його дочка? Звідки?
А він красивий.
Перебувся за скоростю свого кроку.
Іди сюди. Ой-ой-ой.
Ну все. Поцілувались, дитя щасливе.